Будемо зараз працювати. Тепер потрібно це все розрівняти. Продовжуємо. Погнали! От і все. Перед тим, як залити підлогу в чорнову стяжку, потрібно продумати про всі комунікації, які ми маємо вивести. Це каналізація, вивід проводки, вивід труб під воду. Щоб потім не було накладно, ви маєте знати, де саме у вас вже вийде чистова стяжка. І враховувати плюс клей, плюс плитку, і все треба врахувати. Щоб воно не вийшло у вас цей кожух чи внизу, чи ось тако наверху, щоб стирчало. Так, щоб він вровень вийшов. Я думаю, що ви всі знаєте, як ставити різинки. Не потрібно показувати.
Цю кучу шутера перекидаємо сюди. От і все. Пісок сюди, рокіровка. Все, чекаємо на шутер. Працюємо далі над закладними. Отвір під комунікації зробив. Продовжуємо, ставимо, я думаю, пленочку. Пленку я не ріжу, я ставлю в два слоя з хорошим нахльостом. Все з плівкою закінчили. Потрібно ставити маячки. Ну все, витягуємо бетономішалку. Я додаю воду пластифікатор.
Це я роблю перший раз. Я не думав, що це така проблема. Виставляти ці маяки. Чуйку маю, що я їх ще буду на старт чи на фініш теж мазати, обмазувати, бо це не діло. Вони взагалі не тримаються. Я впевнений, що зараз під цим відео буде багато хейта. Та хто так ставив маяки, це неправильно. Ну, але як казав мій дід, нікого не слухай, нікому не довіряй. Він ще потім багато чого казав, але я його вже не слухав і не довіряв. Все закінчив, ще залишилося стартом зафіксувати самі направляючі. Дві труби каналізаційні 50 я вже поставив. Зараз під кабеля теж ставлю. Шланги проводжу. Нема ніякого проекту. А ось так раз закладні поставив, другий раз закладні. І коли вже буде фінальна стяжка, я думаю, що вже плюс-мінус вже точно буду знати, що де буде. Друзі, настала черга заливати нашу підлогу. На жаль, у нас несприятливі умови, дощ пару днів падає вже. Ось в таких умовах будемо працювати. Неудобно, але що зробиш? Як то кажуть, неудобно це тоді, коли сусідські діти на тебе похожі. А це все буде добре. Розпочинаємо. Буду робити 1 до 4. Плюс буду давати фібру, пластифікатор. Ну що ж, погнали, менше тексту, як то кажуть, більше діла. Ну що ж, давайте зробимо раствор. Один стаканчик на відерце. Трішечки ще гала. Діло замішуємо. Що, погнали?
Пів цементу. А трішки воно проколоти. Проколотило до однорідної маси. Тоді досипаємо ще йде. На жаль, у мене слабка бетономішалка. Мотору трендець. Все висипаю. Так і працюємо. Далі вхід тяжка артилерія. Зараз вже будемо рівняти. Скоро труби наші видуває. Так, будемо їх назад топити. Да, я психанув 10 сантиметрову стяжку робити чорнову. Було 5 сантиметрів, звісно. Це мій провтик. Я визнаю це. Але вже що маємо, то маємо.
Со шлаком проще работать. Пластика и туда, и все, и хай там осталось.
Друзі, хотів зачитати вам кошторис, скільки пішло на нашу чорнову стяжку. Шутер 6500 гривень. Половина шутера ще залишилась, правда. Ну, ми маємо ще що заливати. Плівка 420 гривень. Каналізаційні труби 400 гривень. Каналізаційні кутники 60 гривень. Цемент 2240 гривень. Фібра 150 гривень. Маяки 66 гривень. Пластифікатор 395 гривень. Вібраційна плита 400 гривень. Я лише давав суто за паливо, за бензин, тому що це колега дав безкоштовну вібраційну плиту. І шланги 170 гривень. Загальна сума у нас виходить 10 801 гривня.
На 14,5 квадратних метрів кімната має всього-навсього. Ось такий кошторис. 10 801 гривня потрачено. Я не жалкую, жалкую лише за одне, було 5 сантиметрову стяжку робити, тому що 10 сантиметрів я вже зрозумів, що це забагато. Погода, на жаль, не сприяла тому, щоб заливати. Я сильно намочився, навіть трішечки простив. Ну, нічого, я пропоную після ось такої важкої роботи щось смачненьке приготувати і відпочити трішечки. Ну що ж, погнали, друзі. Ну що ж, пожаримо шашличок, зробимо супчик, гарно відпочинемо сьогодні. Після хорошої роботи можна і відпочити.
Да? Аліна, ти Ну що ти, Мотя, Мотя? Почуваєшся все.
І виносити паралельно. Це буде супчик. Ось така в нас природа. Ось так ми відпочиваємо. Шашличок уже замаринувався. Грибочки. Ви відчуваєте цей запах? Цієї смакоти. З любов'ю це ти знаєш, як це все робити.
Шампур короткий, ой, мангал короткий.
<laughs> Шампур короткий, нікому не кажи. Хочеш попасти на канал?
Давай.
Давай, Ігорюнчик.
А
По красоті ти це знаєш робити все діло.
все буде файно.
Ой-ой-ой-ой. Ось це краса. Як там Мішань?
Она мне позвонила и спросила: Таня, а чи можно? Я говорю, вопросов нет, ну,
А, ще солі.
О, це краса. Дивіться, що Ігор робить. Фу-фу-фу-фу.
А как-то вы не так делаете, надо так раз.
Только
Давайте ще раз.
давай.
Давай.
Все вместе, давайте. И раз, два, три.
І
А ты пойди сюда, если займи, <laughs> дадут тебе справку.
А она не дает.
Ах, як смачно пахне.
У нас под такие куски надо мангал стационар.
Ігорюнчик забирає вже. Фу-фу-фу-фу-фу, красота.
Забирай.
Шашлык? А ты, наверное, говядину взяла?
Кожен за щось відповідальний. Я відповідальний за грибочки.
А где грибы?
Вже нашампурюється.
Денис, он уже не знает.
Треба ще один шампур. Обожнюю весну.
А,
Це одна із самих улюблених
А знаешь, что я взял? Стейк я провтыкал, поджарил себе.
пор року.
я поняла. А, на шашлыка. Ага.
Друзі.
Ну, вряд ли.
І дай мені жидкої.
Что, Вероника б такой суп не съела?
Дай мені жидкого. Блин,
Оце краса.
А.
Іра, це якщо то мені можна?
Який запах.
А я тогда уже поставила іншу.
Ага, там багато дуже.
Не, запах я прям тут возле мангала чую.
А я не чую, що я. А ти наш приніс?
При том, что
Молодець.
Це просто.
Вань, спасибо большое.
фантастично.
Дивіться, весна.
Картошка.
Все квітнить.
Вообще, хочу сказать, что атмосферненько так. Все, чисте здоров'я.
Все. Друзі, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Де ті грибочки, Ігорюнчик? Диви,
Грибочки. А
Гаряче.
капає, капає.
Я бачу.
грибочки куда?
Капає.
А куда грибы?
Ну сюда.
А туда все, туда, туда.
Давай, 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 стрясай. Оце красота.
Опа, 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 опа.
У-ху-ху.
Тебе супа поїсти, щоб туди м'ясо на. Можна брати, да?
Нет, тебе еще.